Мислите про довговічність? Бажаєте віднайти стабільність? Прагнете відчувати міць? Всім привіт! Вітаємо вас із поверненням на канал Квітка. Сьогодні ми раді показати вам три чудові двоколісні тачки від нашого власного бренду КВІТКА PRO. Виготовлені за найвищими стандартами якості. Вони чудово впораються із роботою на будівництві чи в саду та гарантовано полегшать вашу роботу. Незалежно від того, чи є ви професіоналом або просто ентузіастом з девізом «Зроби сам». Загалом з двоколісними тачками легше тримати баланс при транспортуванні матеріалів, а також вони стабільніші при завантаженні та розвантаженні. Тому двоколісні моделі частіше використовують тоді, коли потрібно перевозити багато вантажу. А чому варто віддати перевагу КВІТКА PRO? Це наш власний бренд, тож ми контролюємо виробництво, щоб запропонувати вам ідеальне поєднання довговічності, функціональності та інновацій. Найуважніші наші підписники, певно, пам'ятають, що у нас на каналі вже є відео про одноколісні моделі. Якщо ви ще не бачили або забули, ось посилання. Там ми розповідаємо загалом про переваги тачок КВІТКА PRO, які кузови і колеса в них бувають і чим вони відрізняються. Тому цього разу детально зупинятися на цьому не будемо. А одразу розберемо характеристики трьох різних двоколісних тачок КВІТКА PRO. Почнемо з оцинкованої моделі Formula один Expert. Тачка чудово покаже себе як для роботи в саду, так і на будівництві. Тут стоять пневматичні колеса, а це значить, що вона має добру амортизацію на бездоріжжі. До того ж, колеса в тачках КВІТКА PRO мають найвищий показник міцності шини вісім пі ар. І всі вони діаметром триста вісімдесят міліметрів, чотири на вісім дюйма. Кузов зі сталі товщиною нуль вісім міліметра, тож за надійність можна не хвилюватися. До речі, ви знали, що оцинковані кузови вважаються екологічно безпечними та стійкими до корозії і хімічних речовин. Ось так от. А, і ще немаловажно, що при цих всіх перевагах оцинковані моделі мають найдоступнішу ціну серед інших. Стабільність всій конструкції забезпечує рама, яка має діаметр труби тридцять два міліметри та виготовлена зі сталі товщиною один і два міліметра. В рамах до тачок КВІТКА PRO передбачені ребра жорсткості на всіх згинах, тому наші тачки міцні та витримують великі навантаження. Забігаючи наперед, це у всіх моделях, тому що рами у них однакові, покриті порошковою фарбою. Мають всі необхідні опори для зручності і стабільної роботи з тачкою. На ручках всіх тачок КВІТКА PRO стоять антиковзкі гумові накладки, завдяки яким зручніше маневрувати з повним навантаженням кузова. Сама тачка важить всього шістнадцять і сім кілограмів. Всі кузови тачок нашого бренду вміщують у собі сто літрів і мають вантажопідйомність сто вісімдесят кілограмів. Тож незалежно від того, чи перевозите ви важкі будівельні матеріали або садові відходи, ці тачки готові прийняти виклик. Ідемо далі. Перед вами ще одна двоколісна тачка Formula один Expert в іншій комплектації. Тут кузов також з оцинкованої сталі товщиною нуль вісім міліметрів.
Але ще й покритий зверху порошковою фарбою, стійкою до хімічних речовин. До того ж такий позитивний яскравий колір. І в цій моделі стоять суцільно гумові колеса, вони важчі за всі інші і найбільш довговічні, і не бояться проколів. Вага цієї тачки дещо більше, ніж в попередньої – двадцять один і чотири кілограмів. Це через інші колеса. Проте, запевняємо, вона буде такою ж зручною для вас. Незалежно від того, користуєтесь ви двоколісною Formula один Expert на гравії, м'якому ґрунті чи навіть бетоні, ця тачка залишатиметься стійкою та буде плавно рухатися, зменшуючи навантаження на вашу спину. І наостанок приберегли для вас найпотужнішу двоколісну тачку КВІТКА PRO Formula один Industrial. Це найбільш посилений варіант в асортименті. Тут кузов зроблений зі сталі товщиною один міліметр і покритий чорною порошковою фарбою. Не боїться пошкоджень і витримує великі навантаження. Рами, нагадуємо, у всіх тачках КВІТКА PRO однакові, міцні та надійні. У цій комплектації стоять пінополіуретанові колеса, вони мають всередині гусматик, що підвищує їхній термін служби та зносостійкість. Відрізняється і вага конструкції, менше ніж в попередній моделі – вісімнадцять кілограмів. Отже, головна перевага двоколісних тачок – це стабільність, особливо якщо мова йде про перевезення великих вантажів. Тут вага розподіляється рівномірно, тож ви впевнено почуваєтеся при транспортуванні вантажів на більшій відстані, на схилах чи нерівних поверхнях, не турбуючись про те, що вони перекинуться. Це економить і сили, і нерви. Зверніть увагу, що в профіцентрі «Квітка» є тачки не лише в таких комплектаціях. По суті, ви можете зібрати собі необхідну модель на сайті kwitka крапка ua. Тобто можна вибрати кузов, якої він має бути товщини, та оцинкований чи фарбований. І є можливість обрати колеса під ваші потреби – пневматичні, пінополіуретанові чи суцільно-гумові. Та скільки їх має бути – одне чи два. Крім того, на сайті kwitka крапка ua можна окремо придбати вісі і ручки для тачок. Заходьте на сайт і залишайте коментарі та вподобайки тут. Ми вам всюди раді. А наразі ненадовго прощаємося з вами. До зустрічі на каналі Квітка.